М2 Бредлі – основна бойова машина піхоти, що перебуває на озброєнні механізованих військ армії США. БМП призначена для забезпечення транспортування підрозділів мотопіхоти на полі бою, ведення ними бою з машини та вогневої підтримки їх в період та після спішування. Застосовувалася американськими військами у війнах в Перській затоці та Іраку. Про американську бойову машину піхоти М2 Бредлі військові експерти говорять як про легендарний виріб американської оборонної промисловості, названий на честь генерала Омара Бредлі. Оцінюючи роль цієї БМП у міці американських сухопутних військ, про неї згадують не менше, ніж про танки «Абрамс», і добрий десяток країн світу активно купує її для своїх армій. Все геніальне є простим. Це довели розробники М2 Бредлі, коли конструювали таку, здавалось би, алюмінієву бляшанку на гусках, що в реаліях фактично виявилося легким танком. У конструкції Бредлі простежується прагнення максимально задовольнити низку суперечливих вимог, універсальне озброєння та гарну захищеність за високої рухливості, плавучість та аеротранспортабельність. Завдяки компромісам БМП відповідає цим вимогам, які реалізовані фактично на межі можливостей. М2 має традиційну для БМП схему. Моторно-трансмісійне відділення розташовується попереду, а піхотинці у кормовій частині корпусу. Екіпаж цієї бойової машини піхоти становить три особи – командир, навідник та механік-водій. Також БМП здатна перевозити до 7 осіб десанту. У відділенні десанта є монітор, на який виводиться зображення з прицілів. Також його використовують як тактичний інформаційний планшет для піхотного відділення. І він фактично повторює монітор, який використовує командир машини, який сидить справа у двомісній башті. У його розпорядженні всі системи управління машиною, як то старт чи зупинка двигуна та дубль системи управління озброєнням. Для управління гарматою та поворотом башти він використовує джойстик. У башті бойової машини встановлено комплекс озброєння, що налічує автоматичну гармату. Боєкомплект гармати складається з 900 снарядів. З гарматою спарений 7,62 мм кулемет М240С з боєкомплектом 2340 набоїв та пускову установку ПТРК ТОУ. У похідному положенні вона притиснута до борту і прикрита спереду бронещитком. У бойовому підіймається електроприводом в горизонтальне положення. Військовий боєкомплект 7 ПТРК БГМ-71.
Вага машини 30 тонн, двигун 500 кінських сил, максимальна швидкість 66 км на годину на шосе, 40 км на годину по бездоріжжі, 7,2 км на годину по воді. Запас ходу по шосе 480 км. Екіпаж 3 людини плюс 7 десантників. Основне озброєння: 25-мм автоматична гармата «Бушмастер», допоміжна зброя, 2 ПУ ПТРК, 1 7,62 мм кулемет і 6 амбразурних, 5 56 мм автоматів. Заявлено, що Україні передали Сполученими Штатами 109 одиниць БМП М2 Бредлі. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.